Вітаю, друзі! Практично від сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, дати, коли Ізраїль був атакований з території палестинського анклаву, сектору Гази, бійцями терористичної організації «Хамас», ми з моїм колегою Олександром Новохацьким доклали чимало зусиль для того, щоб попередити і переконати українське суспільство у тому, що дуже небезпечно Україну порівнювати з Ізраїлем, а українців ототожнювати з євреями, незважаючи на те, що на Ізраїль напали так само, як і напали на Україну. Порівнювати палестинсько-ізраїльський конфлікт з російсько-українською війною дуже небезпечно і дуже шкідливо. І, на жаль, ми з Олександром Новохацьким виявилися правими. Хочу нагадати, що тоді, в ті дні, ми займали маргінальну позицію, дуже непопулярну, і піддавалися критиці. До певної міри ми заплатили за свою позицію, нам довелося розірвати стосунки з деякими популярними блогерами і спікерами. Я нагадаю, я тоді запрошував для того, щоб розібратися в ситуації і Іллю Кусу, а перед цим я запрошував Мохамеда Фараджаллаха, який представляє тут в Україні палестинське земляцтво чи палестинську державу, як тепер зараз вже її називають. Отже, цими днями відбувається процес визнання палестинської держави. Зрозуміло, що це робиться не просто так, і світ, особливо Європа, змінили своє ставлення до палестинсько-ізраїльського конфлікту. Я хочу нагадати, що Захід, Європа практично у своїй там більшості переважній засудили, засудили атаку Хамасу на Ізраїль. І це було правильно, тому що це був насправді, ну, не диверсія, я вважаю, це була терористична атака на цивільне населення, постраждали взагалі учасники якогось музичного фестивалю на півдні Ізраїлю. І все було очевидно і, в принципі, зрозуміло, і незважаючи на те, що суспільна думка була на боці Ізраїлю, ми з Олександром Новохацьким застерігали, що треба бути дуже обережним, І не можна порівнювати українців з Ізраїлем. Хочу нагадати, як я обґрунтовував свою позицію. Претензія, от єдина претензія, яку можна було висунути палестинцям, і я її публічно висунув в розмові з Мохамедом Фараджалахом, те, що палестинці а, ведуть війну, ведуть військові дії терористичними актами. Чому вони не можуть це робити конвенційними методами? Чому вони це не можуть робити фронтом, так як роблять це українці? Тобто ми не ведемо війну а, з Росією за допомогою терактів. Ми не підриваємо розважально-торгівельні центри, не розстрілюємо якісь там фестивалі і таке інше, а ведемо війну військовими методами. І тоді я теж задав запитання, до речі, напевно, я е, виконую обіцянку, яку я дав Мохамеду Фараджалаху. Я задав запитання, чому палестинці не чутливі до втрати територій, до своїх територій. Взагалі, тоді Олександр Новохацький освіжив, оновив в пам'яті в експертному середовищі такий термін, як випадково створені держави. Тобто ознаки випадково створеної держави – це абсолютно нечутливість до втрати територій. А нагадаю, що як би там не було, але палестинці торгували, продавали свої, своїми територіями, вони продавали землі за гроші ізраїльтянам. А так конфліктували, були війни, була повзуча експансія Ізраїлю, але ну, палестинці якось дивно себе поводили. І Мохамед Фараджалах тоді просив мене внести коректуру в наше відео і сказати, що, бо він не зумів зразу відреагувати, і сказав, що ми надзвичайно чутливі до втрати території, так само, як і українці. Тобто палестинці намагалися себе порівняти з українцями, тоді як українці в той час ну, себе порівнювали з євреями, з ізраїльтянами, які зазнали там терористичної атаки, порівнювали її з атакою Росії. Це докорінно неправильно, і я хочу зараз спробувати розібратися в цій складній ситуації, хоча б тому, щоб ми могли спрогнозувати, що нам чекати у ставленні до російсько-української війни. Як бачимо, відбулася інверсія, зміна порядку розташувань ставлення до, я би так сказав, до палестинсько-ізраїльської війни. Якщо два роки тому західний світ знаходився на боці Ізраїлю, то зараз він повністю знаходиться на боці Палестини. Що ж такого відбулося і чому так сталося? Взагалі, моя точка зору, що якщо вже щось з чимось порівнювати, то ізраїльсько-палестинський конфлікт потрібно порівнювати з російсько-чеченською війною.
Тоді чеченці застосовували не тільки, до речі, Чечня не могла вести а, війну фронтом, сили були дуже нерівні. Вони вели партизанську війну і вели війну терористичними актами. І от з цього я би стартанув, і з цього я би почав змістовну частину цього блогу. Е, найгірше в політиці і в публічній діяльності – це стати заручником або потрапити в пастку власних пояснювальних схем. І мені здається, що Захід, власне кажучи, став заручником своїх пояснювальних схем і потрапив в пастку пояснювальних схем. Ну, для прикладу, я зайду трошки здалеку, хочу нагадати західну цивілізацію, яка засуджує сурогатне материнство, засуджує аборти. І в репродуктивних, в репродук-, репродуктивній політиці католицька церква займає позицію етичну, але не може її пояснити, тому що Європа і католицька церква стали заручниками, потрапили в пастку пояснювальної схеми гріховності людини. Чому сурогатне материнство засуджується католицькою церквою і Європою? Тому що ламається жінка на рівні інстинкту, на рівні материнського інстинкту. Але католицька церква це не може визнати і не може це артикулювати, тому що природа людини гріховною. Тому що колись католицька церква додумалася сказати і заявити, що природа людини є гріховною. Значить, всі інстинкти є гріховними, і материнський інстинкт також є гріховним. І от тому не можу пояснити ситуацію із сурогатним материнством. Це використовується в світі різними атеїстами, агностиками на пострадянському просторі. І вони просто кажуть, що Європа живе забобонами, католицькими забобонами, а ми передові, прогресивні і наукові. Тому у нас все правильно йде. Сурогатне материнство – це норма, ще там якісь речі теж в репродуктивних технологіях – це норма і так далі. Хоча це насправді патологія, і такого не повинно бути, принаймні на Заході сурогатне материнство декомерціалізоване і засуджується. А має бути доступ матері, яка народила і віддала дитину біологічним батькам. Але повертаючись до нашого питання, до пастки, в яку потрапив Захід. Захід, очевидно, коли демонізував спротив слабки, слабких сторін, намагаючись тримати під контролем маси, прирівняв спротив слабкого суб'єкту до зухвальства екстремістів, які прагнули залякуванням, а тероризм – це залякування жахом, здобуття влади. Оце важливо розуміти різницю. Одне питання, коли слабкий суб'єкт або суб'єкт, який перебуває в меншості, прагне отримати владу незаконним шляхом, намагаючись навести жах на цивільне населення, це одне питання. А інше питання, коли слабкий суб'єкт намагається вижити і себе захистити і б'є в слабке місце. І, наприклад, теракти, які організовували чеченці, вони були абсолютно логічними і етичними, тому що інакше вони не могли протидіяти такій машині. Невеличка Чечня, яка там мала мільйон населення, протистояла країні, яка мала сто сорок мільйонів населення. І вся ця машина була спрямована проти народу, а, який там невеличкий анклав всередині займав. І під час війни удари наносяться туди, куди можна нанести, в незахищені ділянки. Чеченці не могли нанести удари по військовій машині Російської Федерації, а могли нанести удари тільки по цивільному населенню, яке прийшло в театр подивитися там якусь виставу, чи що там було в тому Нордості. Ну, от, в принципі, оце важливо розуміти. Тобто, е- відбулася демонізація е- захисту слабкого суб'єкту. Їх прирівняли до терористів, терорист має негативну конотацію. Фактично, насправді, слабкий суб'єкт е- може наносити удари по цивільному населенню, так само, як і слабка жінка може наносити насильнику удар в пах. Тому що, ну, більше вона нічого не може зробити. Вона не може його ударом кулака вибити там, чи застосувати якісь прийоми з дзюдо, самбо і так далі. Єдиний варіант – це ж такий удар в незахищене місце, вразливе, і воно має бути, воно теж має ризик, такий захист, але менше з тим. А повертаючись знову до ситуації з Палестиною, Палестина є слабким суб'єктом. Це країна, яка, і цей народ, він не може організуватися в державу і не може організувати спротив військовим методом, не може організувати армію, не може Палестина, якщо не, не може організувати армію, зрозуміло, що не може воювати фронтом. Все, що може робити Палестина, це воювати терористичними актами. Це неетично і некрасиво. Але Бог чомусь створив слабкі суб'єкти. І вони вправі жити. І якщо їх не чіпати, вони не будуть наробити цих некрасивих речей. Оце важливо розуміти. Ізраїль створювався як слабкий суб'єкт, як держава прихисток, як форпост, фортеця для ображеного народу, який пережив Голокост. Його створювали ліві з Європи, євреї, ашкеназі, соціалісти. І на час сорок восьмого року це була слабка країна. Їм дозволили використовувати таврування, звинувачувати всіх в антисемітизмі. Ізраїлю було дозволено дуже багато, як слабкому суб'єкту. Саме таврування антисемітизмом це говорить про те, що Ізраїль використовували як слабкий суб'єкт. Окрім того, я в цьому переконаний, що світові еліти використовували єврейське питання для того, щоб тримати в укопо-, в упокоренні і в страху маси. Для того, щоб їх звинувачувати, таврувати, затикати рот, і це питання використовувалося десятиліттями ось до наших часів. <clears throat> Так само, як і використовувалося питання вакцинації під час ковідної істерії. Хто вважав, що вакцина є неефективною, той ворог людства. Хто вважав, що євре-, євреїв можна критикувати за їх політику, той вважався антисемітом і теж ворогом усього гуманного і ворогом людства, тому що євреї колись свій час потерпіли, зазнали Голокосту. Це свідома, свідоме використання елітами європейських країн, західної цивілізації цього єврейського питання для упокорення, для залякування мас, так би я сказав, народних мас. Ось. І непомітно Ізраїль з маленької слабкої країни, якому були надані важелі для оборони, перетворився в велику сильну країну, в монстра. І Ізраїль – це все одно, що Росія. Ізраїль і Росія – це практично співмірні одиниці. Ми це зараз бачимо дуже чітко. І вони вирішують питання, військові питання, прикриваючись тим, що вони ведуть боротьбу з тероризмом. І надання Палестині статусу держави, власне кажучи, зроблено для того, щоб перетворити, надати цій війні, цьому конфлікту іншого рівня, міждержавного рівня. Що держава Ізраїль воює з державою Палестиною. Палестина слабка держава, вона може воювати тільки терактами.
Ще раз підкреслюю, це некрасиво, це не етично, а, але іншого варіанту у них вижити немає. Якщо припинити тероризувати, верніше, припинити воювати і ущемляти Палестину, вона не буде займатися такою діяльністю. Якщо буде, то тоді це вже можна о, трактувати як тероризм. Наприклад, якщо там Палестина буде нав'язувати Ізраїлю іслам і проводити теракти, вести війну як з невірними. Ну, тоді це вже інша історія буде. Ось, отже, ми повинні визнати, що існують слабкі держави і сильні держави. І те, що можна слабкій державі, сильній державі не можна. Цього не, цього не, цієї істини не може зрозуміти Росія, і цієї істини не може зрозуміти Ізраїль. І ці держави ведуть, ну, фактично терористичну війну. І треба розуміти, що теж важливий момент, заручниками чого стала західна цивілізація, вони чомусь вважали, що терор – це інструменти і механізми слабких, кволих, якихось там неспроможних, нездалих. Але насправді, передусім, тероризм – це зброя держави, і це зброя сильних держав, але не етичних, не етичних держав. Сильна держава не може бути неетичною. Це проблема, до речі, Дональда Трампа. Він не може зрозуміти, що Америка не може себе поводити е, як терористична країна. Фактично, офіційний прийом на Алясці Путіна – це сприяння потурання тероризму на державному рівні. Дональд Трамп цього не може зрозуміти. В Америці деякі люди в республіканській партії не можуть цього зрозуміти, що поведінка сильної держави відрізняється від поведінки слабкої держави. І те, що може собі дозволити слабка держава, або взагалі народ, який не оформлений в організаційну таку правову форму, як держава, а сильна держава цього не може собі дозволити. Ізраїль не може собі дозволити зрівнювати з землею сектор Гази. Не може цього дозволити. Але він це робить. І тому Європа як осередок цивілізації, як осередок етики взагалі в світі, фактично стала на бік Палестини зараз. І ті люди, які, повертаючись до початку блогу, які ототожнювали українців з євреями і порівнювали там Ізраїль з Україною, я хочу зараз у них запитати, а що зараз ви скажете в цій ситуації?
Коли це все, в принципі, було і так ясно і зрозуміло, що Ізраїль веде війну на чужій території. Він поводить себе некоректно, тому що сильна, він сильна країна. І він не може просто проводити геноцид і тероризувати місцеве населення. Але Ізраїль це робить. І зараз Моше Асмани і всі ці тут в Україні провідники цієї всієї ідеології, ідеї намагаються знов приєднати. От останній я слухав вчора, чи сьогодні навіть, сьогодні слухав вчорашній виступ Моше Асмана, я поширив у себе. А на Фейсбук-сторінці знову спроба порівняти війну України проти Росії, війну Ізраїля проти Палестини. Ну, ще можна зрозуміти, коли мова йде Ізраїль-Іран, протистояння Ізраїлю-Ірану, це одне питання. Ну, порівнювати Ізраїль з Палестиною, за спиною яких стоїть Сполучені Штати Америки, ну, м'яко кажучи, це дуже-дуже неправильно. Світ все бачить, світ все розуміє. І, ну, от та шкода а, репутаційна, яка була <clears throat> завдана Україні шляхом порівняння України з Ізраїлем, вона, ну, очевидна і безперечна. А цього робити, ну, було не можна. Ну, от, в принципі, так я хотів би розібрати е, ситуацію, яка складається навколо визнання Палестини е, державним утворенням. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступної зустрічі.